Всім доброго дня! Сьогодні хочу запитатися в карт, хто ж все-таки підірвав Каховську ГЕС? Українці чи росіяни? Давайте глянемо. Так, дивимося, українці чи все ж таки росіяни? По цих картах видно, що українська сторона тут не причепна. В українців великі страхи за цю ситуацію. Ну, ми так отримали по справедливості це все. Так воно, видно, мало бути для нас. Ми маємо це пройти. От, а по картах, які я розклала на Росію, то видно, що це росіяни зробили, тому що паж жезлів говорить про велике бажання русських зробити нам чим похуже, щоб було нам чим похуже. От бачите, і тут десятка мечів. Це так, щоб людей по максимуму вбити. І на дні в нас от королева мечів, а вона завжди така тітка дуже вредна. Вредна, строга. Ну, війна, в нас іде війна. Так що я можу з певністю сказати, що тут росіяни винуваті. Українці, дорогенькі, тримаємося і всі до перемоги. Все, всім дякую.